Вперше у Дніпровському будинку мистецтв проходить виставка «Тиша. Діалог» художниці Юлайли Грейс Лару. Понад 40 картин на екозамші, які передають весь біль тварин, що пережили окупацію, обстріли та зради своїх власників.
Ця виставка називається «Тиша. Діалог». У цій тиші можна у кожній картині спілкуватися з самим собою, і це до внутрішнього діалогу, до спілкування з собою. Кожна картина в цій виставці, вона яскрава. Я передаю через яскраві кольори, яскраві сюжети тварин, свою біль, свої переживання. Я перше в Дніпрі по запрошенню і дуже радію, що мене сюди запросили. Не дивлячись на погодні умови, на політичні запугування в новинах, я із мирного, скажімо так, безпечного місця Ужгород все залишила і приїхала сюди, в Дніпро.
Провідною картиною є полотно із зображенням жирафи на ім'я Микола Степанович, який проживав у тимчасово окупованому київському зоопарку без їжі та необхідного утримання.
Жираф Микола постраждав психологічно. Він був врятований саме завдяки добрим працівникам і людям, які небайдужі були. Під час вибухів він впав на спину, не міг самостійно піднятися, це немає функції такої в жирафа. І працівники бігали під час окупації і просили добрих людей, які б ризикували своїм життям заради дикої тварини, яка живе в них. І такі люди знайшлися, і жираф був врятований.
Сусідом Миколи Степановича був носоріг Арчі, який раніше працював у російському цирку. В Україні тварини жили у одному зоопарку, тож переживали одні й ті ж самі жахи війни. Під час обстрілу РФ наляканий Арчі вирвав зі стіни свою сталеву поїлку. Тоді він ледь не втратив ріг. Ще однією історією, яку представили в стінах будинку мистецтв, став епізод із життя ягуара на ім'я Джекі, якого власники покинули у зачиненому вольєрі, тікаючи від війни.
Тварини залишилися повністю без охорони людей, без їжі і закриті в вольєрах. Цього Джекі було врятовано і перенаправлено в Вінницю. Не зразу йому знайшли житло, тому що кожні зоопарки, які були в окупованих територіях, потребували допомоги. Саме цей Джекі потрапив у Вінницю, він ще якийсь час там був на реабілітації, йому будували його власний вольєр. Кожна тварина зараз переживає теж непростий час, як і люди в Україні. В цій колекції дуже багато таких історій.
Виставка у Дніпрі відкрита до 5 березня, тож всі охочі можуть насолодитися роботами художниці.
Дуже якісно все, і нічого подібного я в житті не бачила. Цікаво дуже.
Артур Орел, Андрій Чебаненко, Дніпро TV.